Вгадай гравця по кар'єрі, перший футболіст.
Днепр, Шальке, Шахтер, Коноплянка.
Абсолютно правильно. Другий футболіст.
Ракицький.
Так, Ярослав Ракицький. Третій.
Непонятно що, Шахтар. Непонятно що, Бешикташ. Ага.
Людина, видно, дуже крепко розбирається в емблемах.
Ні, це я не знаю.
Ну добре, друзі, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. Четвертий футболіст.
Динамо, Хайдук. Конец спор, да, или що тут? Ага.
Динамо Брест закінчив Минає.
Фу, блин.
Коли була корона, він грав за Динамо Брест.
Думаешь, я помню, кто играл с Динамо Брест. <laughs> Корона была.
Ну, скандальний такий український футболіст.
Скандальный Селезнев. Алиев. Нет, не Алиев.
Це Міля, йоме, ви що?
Милевский.
Ну і останній футболіст. Прям я вважаю, це складний гравець.
Э, Португалец, Спортинг, Гетафе. Антунеш вроде, не?
Віторіно Антунеш, правильно. Ця людина не вгадала Мілєвську, не вгадала ще когось, кого ви маєте написати в коментарях, коли вгадала Віторіну Антунешу. Тому, в принципі, хоч е, ти не виграв, але якщо ти підписаний на Football Hub, то я тобі все одно дам двісті гривень. Підписаний?
Да, да.
Ну, покажи. Так, перевірочка, двісті гривень вже на поготові. Да, друзі, так, друзі, він дійсно підписаний. Ну що ж, виходить, абсолютно чесно, справедливо, ти заслуговуєш на ці двісті гривень.
Спасибо.
Ну, а якщо хочеш також виграти двісті гривень, то обов'язково підпишись на Football Hub.
Фавбет – це твій всесвіт гри. Фавбет – це твій всесвіт гри.